Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний морквяно-яблучно-кокосовий кекс. Це простий у приготуванні та надзвичайно смачний десерт, ідеальний для перекусу або до сніданку. Терті яблуко і морква надають м'якої та вологої текстури кексу, а тонкий аромат кокосу виражений смак. Все готується дуже швидко. Чистимо від шкірки моркву, в мене вона заважила зі шкіркою 100 грамів, та яблуко зі шкіркою 200 грамів. Та натримо моркву на дрібній терці, а яблучко на крупній. А тепер нам залишиться змішати усі інгредієнти. До тертих моркви та яблука просіємо борошно разом з розпушувачем. Додаємо цукор, кокосову стружку, ванільну пасту або ванільний цукор, лимонну цедру, одне яйце та олію. І все ретельно перемішуємо. І ось наше тісто готове. Далі я підготувала ось таку форму, вона в мене розміром 22 на 12 см. Застелила її пергаментом, а можете просто змастити її вершковим маслом та притрусити трохи борошном. І виливаємо тісто. Ставимо наш кекс у розігріту до 175 градусів духовку приблизно на 40 хвилин. Ось так гарно зарум'янився мій кекс. Даємо йому повністю охолонути, а далі за бажанням притрусимо цукровою пудрою. До речі, цей кекс смакує разом, наприклад, з ванільним соусом. Як його приготувати, ви можете знайти на моєму каналі. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!